Не стається вагітність. Буду зараз проговорювати свого досвіду, да, консультування, із того, що читала в тибетських писаннях, із того, що навчалася, вивчала, досліджувала, спостерігала в різних інших навчаннях, да, ну і, власне, те, що відбувається на практиці. Так от, які ж є причини, що не стається вагітність? Якщо так розібратися, вагітність – це єднання небес і землі. По суті, це опущення оцього духу, да, одухотворення матерії, да, така фраза стається. Це як дійсно іскра, яка дає ніби добро на те, що під час акту, да, чоловіка і жінки стається зародження, дійсно, ніби цей імпульс життя, він вкладається в утробу жінки, дійсно стається якби зародження. Але ще є друга сторона, це рід земний. Тобто, якщо дух – це, умовно кажучи, рід небесний, да, який дає добро на зародження душі в цій матерії, то рід земний, він дає цю матерію, тобто він дає це тіло. Відповідно, для того, щоб тіло далося родовою системою, має бути місце в родовій системі. І ось тут будемо зараз по черзі розбиратися. Що впливає на оце місце, да, наявність його або відсутність. І тут важливо, що якщо в родовій системі є забуті, виключені, абортовані, загублені, то це місця, які зайняті, але вони не проявлені. Вони наче і є це місце, але по суті його немає. Да? Тому що якщо ми відкриваємо, наприклад, власне, чому я створювала книгу роду? Для того, щоб оце місце було зайняте. Коли ви пишете, наприклад, є такий розділ «Основні сторінки». Основні сторінки – це опис життів ваших предків. Коли ви пишете там прізвище, ім'я, по батькові, чи що вам відомо, такий-то, такий-то, така-то, така-то, жила там-то, там-то, будь-який фактаж, який вам відомий про цього предка, дає йому місце. Або коли ви малюєте птаху роду, да, це теж, навіть якщо ви не знаєте, хто там має бути, але ви контактуєте з кожною ячейкою, відповідно, кожна ячейка – це ваш предок, якому ви даєте місце, бо ви прям проговорюєте: я така-то, ти такий-то, да? Тобто я розставляю ці родові історії. Або коли ви плетете родорад, ви теж кожен вузлик – це кожен предок, з яким ви контактуєте. І, відповідно, ще потім в хвості ви вплітаєте, наприклад, абортовані, забуті, тобто ті виключені, які ніде не зафіксовані в родовій системі, ви можете їм дати місце. І це є ключове.
Давати місце, чи ви пишете, чи ви малюєте дерево роду, це теж ви створюєте оцю таку інтеграцію кожного забутого або виключеного предка, який був до вас, і це створює коректне перетікання родової енергії всередині структури. І тоді можна говорити, що є енергія на зародження життя. В родовій системі створюється місце для того, щоб прийшла нова душа і зародилося тіло. І стається запліднення, да, тобто зародження дитятка. Наступні моменти. <clears throat> Це вже стосується більш тонких питань нашої свідомості. Тобто є такий закон буття, який звучить, що якщо є причина, то наслідок буде обов'язково. Тобто наслідок, наприклад, ви бажаєте мати дитятко, да, ви хочете стати батьками. Але, як каже закон буття, що якщо у вас немає для цього причини у вашій свідомості, причини для життя, то наслідку не буде. Тобто наслідку, якщо вагітність не стається, то у вас немає для цього причини. Які, і тут важливо, які є причини для того, щоб прийшло нове життя. І тут потрібно створювати ці причини. Я зараз їх буду перераховувати. Що це за причини для створення нового життя? По-перше, це піклуватися про своє власне тіло, займатися, оздоровлювати його і мати звичку взагалі піклуватися про нього. Що туди вкладати, що їсти, чим займатися, як оздоровлювати, через які фізичні вправи, да, через які йогічні комплекси, чи ходьба, чи як ви собі оберете, як ви піклуєтеся про своє тіло, чи масажі, чи водні якісь процедури, плавання, що для вас це є. Тому що піклування про своє власне тіло – це піклування про цю планету. Да, це має прямий, прямий зв'язок. І, відповідно, коли ви піклуєтеся про планету і все живе на ньому, ви піклуєтеся про те, що у вашій свідомості створюється причина для того, щоб сталося зародження. Чому? Тому що є така перша чакра <clears throat> у вигляді вашого фізичного тіла, яке в себе вбирає такі три слої. І один із цих слоїв – це пам'ять цієї планети. Чому? Тому що ваше тіло – це власність цієї планети. Саме ця планета дала цю плоть, тобто оце і є родова система Землі. Так от, як створювати ці причини? І тут, якщо ми розуміємо, що моє тіло, яке потенційно мало б зароджувати життя, дорівнює тіло планети, яке зароджує життя довкола. Що зароджує планета? Планета зароджує взагалі те, чим ми дихаємо, вона зароджує рослинки, тут розмножуються тваринки, да, вона дає взагалі їжу, прихисток, дім для всього живого На цій планеті. І, відповідно, коли ви піклуєтеся про це все, ви створюєте в своїй структурі причину для того, щоб це сталося у вас. Отже, до конкретики. Конкретними словами, прибирання в лісі, на природі. Тобто ви усуваєте причини, щоб планета не витрачала ресурс на опрацювання сміття, а щоб вона направляла свій ресурс на творення життя. І, відповідно, коли ви прибираєте довкола, ви якраз акумулюєте свою життєву енергію для того, щоб у вас були сили магнетизувати життя і взагалі зароджувати цю алхімію потенціалу неба і землі. Далі, дерева. Я вас прошу, саджайте їх дуже багато. Дерева мають дуже глибокий сенс. Це коріння, яке йде вгору, в небеса, і коріння, яке йде в землю. Тобто це рід земний і рід небесний. І, відповідно, саджаючи дерева, ви заякоряєте, ви ніби заземляєте потенціал приходження душі, а ніби ці гілля, яке прямує до небес, є провідником того, що це по стовбуру заземляється, і у вашій матерії стається матеріалізація у вигляді запліднення. Можливо, вам здається, це звучить якось дуже абсурдно, але це саме так працює наша свідомість, саме так у нашому архіві зароджуються причини для цього. Отже, рухаємося далі. Тому саджати дерева, піклуватися про природу, саджати рослини, вкладатися в проекти, які піклуються про природу, якісь еконаправлення, там, де люди прибирають, висаджують і так далі. Та? Або запускають якісь екопроекти. Також піклування про все живе, що може взагалі давати життя. Тобто ви бачите тваринки, голодні, холодні, вагітні і ще якісь, піклуватися про них. Тобто це теж те, що може давати життя. І, відповідно, коли ви піклуєтеся про щось живе, ви створюєте причини для життя, тому що нагодована тварина, вона буде жити, а життя – це те ментальне зерно, та причина, яка вам потрібна, вашій свідомості. І це не про те, що а що ж буде далі, і думати, як з тими тваринами, і так далі, і так далі. Суть в тому, що як моя свідомість взаємодіє з цим світом. Якщо моя свідомість через мій вчинок створює причину життя, то довкола мене буде життя. Тому створюйте його. Також піклування про Піклування про людей, які хворі, тобто тіла, яких хворіють, вкладатися туди фізично, матеріально чи якимись речами, чи, ну, коротше кажучи, вкладатися або своїм часом, це дуже цінно, до речі, це найпотужніша інвестиція, життєвий час. Це коли ми допомагаємо дітям, тому що це взагалі пряма аналогія, да? Пряме зерно вкладатися в дитину, і це як наслідок до мене прийде дитина, тому що моя структура буде мати пам'ять про те, що я піклуюся про живе, я можу бути у вигляді ролі мами чи тата. Да? Ось тому піклуватися про дітей будь-якого віку, чи вони в дитячому будинку, чи це діти, які зараз переміщуються, чи це діти, які зараз залишаються без батьків, зараз, колись, да, неважливо, це піклування про те, щоб взагалі займати роль батьків, да, в структурі, <clears throat> в своїй структурі створювати ці причини. Далі, піклування про вагітних жінок, піклування про багатодітних сімей, які мають труднощі, та? Підтримувати жінок, які проживають материнство. І це не про благополучні чи неблагополучні. Кожна жінка, будучи мамою, незалежно від того, скільки в неї дітей, вона має тенденцію втомлюватися. Вона вигорає, вона виснажується, їй потрібна турбота. Ви можете просто оплатити їй масаж, і це вже буде колосальний вклад в те, що ви вклалися в тіло, яке служить дитині. Так само піклування про вагітних жінок, да, це буквально те, що носить життя, та, що носить життя. Відповідно, коли ви піклуєтеся про природу, про таку форму життя, да, якщо можна так грубо сказати, то, власне, ви в собі теж створюєте причину для цього. Ось, тому підсумую, що, ну, насправді це такі загальні причини, які я назвала, які будь-хто може створювати. Да, звичайно, взаємодії з кожною свідомістю будуть свої унікальні зерна, але тим не менше, цього вже буде достатньо, щоб відкоригувати. Тобто, <clears throat> створюйте причини для зародження, піклуйтеся про структуру своєї родової системи і усвідомлюйте, що це завжди союз неба і землі. Це не тільки причина в плоті, це не тільки тіло дає чи не дає, це не тільки тілесні можливості. Ось так. Тому бажаю вам балансу і небесного, і земного, і духовного, і матеріального. Обіймаю вас.